Вже понад одинадцять років Лідія Сукач працює у Бердичівському районному відділі поліції. Старша інспекторка забезпечує супровід колег у їх професійній діяльності, адже вона фахівець кадрового забезпечення, а вдома мати.
Я маю чотирьох прекрасних дітей. Хлопчик Владислав, йому шістнадцять років, дівчинка Валерія, їй вісім років, а також двійнятка Макар і Назар, їм вже майже чотири роки.
З теплом в голосі жінка розповідає, що сили їй надають рідні. Чоловік та діти завжди її підтримують та допомагають.
Правильно спланований свій час, час для виконання службових обов'язків і час для сім'ї – це запорука вдалого сімейного життя, вдалого гарного материнства і гарного несення служби.
Поліцейська розповідає, що справжню відраду під час роботи знаходить саме у тому, коли колеги з задоволенням виконують свої обов'язки, професійно зростають.
Я супроводжую поліцейського з початку його вибору професії.
Як знайти та втримати баланс між службою в поліції та проживати повноцінне материнство, з усмішкою на устах розповідає офіцерка.
Я приходжу на роботу, я відволікаюсь, займаюся службовими обов'язками, виконую свої якісь буденні робочі справи. А приходжу додому, забуваю про буденні робочі справи і стаю мамою. Я хотіла би, щоб в добі було не двадцять чотири години, а хоча б тридцять. Я думаю, тоді би мене точно все вдавалося на сто відсотків.
Лідія каже, що її наповнюють енергією діти.
Кожного дня я надихаюсь своїми дітьми. Від них я черпаю енергію та позитив. На долю наших дітей випало проживати дитинство в час війни. І тільки заради них ми маємо залишатись сильними. Як мама і як поліцейська я зроблю все для того, щоб наші діти відчували себе в безпеці.